Росія заборонила постачати на свою територію сир нашого Лозівського молокозаводу, а також знову звинуватила Україну у зриві сирних домовленостей. Водночас Київ повністю виконує обіцянки перед Москвою щодо розв'язання проблеми. Про це заявив голова Державної інспекції з питань захисту прав споживачів Сергій Орєхов. За його словами, найближчим часом Росспоживнагляду направлять текст меморандуму про співпрацю. Нині він проходить узгодження у профільних міністерствах та відомствах, а також визначені дві лабораторії, що досліджуватимуть зразки вітчизняних сирзаводів, і не тільки, які працюватимуть на експорт. Чиновник підкреслив, заборона на ввезення продукції одного з підприємств не означає, що претензії висуватимуть до всіх виробників України.
На сегодняшний день этот меморандум находится в работе. Инспекция ждет в ближайшее время все согласования. Никаких в настоящий момент я не вижу, будем говорить, напряженных отношений между Украиной и Россией, в частности, Госпотребнадзора и Государственной инспекции по защите прав потребителей.